Це не остання війна. Перемога для нас стане можливістю перевести подух, подих і підготуватися до наступної війни. І це фраза, яку сказав Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, в інтерв'ю американському виданню «Тайм». Ми зазначали напередодні, що саме його фотографія є на обкладинці свіжого номера «Тайм». Чули в новинах, що декількох українців та українок в рейтинг найвпливовіших людей, значить, вніс цей журнал. Ну а зараз ми будемо про перспективи майбутнього, де може бути не одна ще, а може більше війн проти Росії, точніше, тому що Росія не зупиниться. Зараз будемо говорити з радником міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас.
Давайте спробуємо розібратися, а що буде, якщо Залужний вже каже, що навіть якщо Україна, точніше не навіть, а коли Україна звільнить усі свої території, то це все одно буде тільки можливість отак трохи видихнути, але все одно війна, по суті, як перспектива не закінчиться, і нам треба готуватися до чергової кривавої війни, тому що Росія не зупиниться. Це справді та реальність, в якій ми будемо жити ще роки, а може й десятиліття.
Ну, я вам відкрию страшну таємницю, ми так живемо останні чотириста років. Е, тому в даному випадку ми маємо такого сусіда, е, ми маємо розуміти, що, в принципі, як свого часу казав один е, відомий політик, нам трошки не повезло з географією. Ну, але нічого страшного в цьому немає. Тобто в даному випадку <clears throat> ми розуміємо, що ми можемо їх перемагати, ми розуміємо, що ми можемо рухатися вперед, і найважливіше це те, щоб ми е, вірили в самих себе. В принципі, в принципі, Росія теж не вічна, вона має е, величезні процеси, які відбуваються всередині, і <clears throat> не виключено, що е, рано чи пізно вона все одно буде розвалена. Тому е, я не хотів би, щоб ми зараз от займалися далекою футурологією, говорили про те, що буде, е, Бог зна коли, і зараз вже лякали самих себе тим, чого іще насправді немає. Нам треба зараз вирішити питання цієї війни, а вже потім будемо думати, як що робити далі. Але, ну, римська фраза, римська е- <clears throat> і ще мудрість про те, що хочеш миру, готуйся до війни, ну, в принципі, її ніхто не відміняв ніде в світі.
Ну так, це ми розуміємо, і про чотириста років останніх це наша реальність, тут я з вами повністю погоджуюся. Але от серйозно, мені напередодні дуже важливими здалися тези двох єльських професорів і одного українського, які якраз обговорювали, а куди ми йдемо далі. І там вони, ну там переважну частину часу присвятили якраз можливим напрямкам деімперіалізації Росії.
Вони, от Тімоті Снайдер зазначив дуже цікаву тезу, що, дивіться, те, ті країни, які зараз складають Європейський Союз, одна з великих цілей Європейського Союзу була саме в тому, щоб ті великі країни, які були імперіями і які позбулися свого імперського статусу через те, що програли війни, а Росія має програти цю війну, от тоді може бути якась перспектива. Якого рівня поразки має зазнати Росія, на вашу думку, щоб оця деімперіалізація хоча б почалася?
Ну, дивіться, в принципі, проблема не в поразці, не в рівні поразки. Поразка може бути навіть мінімальною. <clears throat> Але ми повинні чітко розуміти, що на сьогоднішній день, а цей день тягнеться, знову ж таки, останні чотириста років, росіяни не живуть в жодній іншій ідеології, крім ідеології руського міра. Тобто от ми повинні чітко розуміти, що з невеликими модифікаціями, починаючи з Івана Грозного, росіяни, я це можу там окремо, це дуже довго треба доводити, але я готовий будь-з ким сперечатися, вони живуть в концепції руського міра чотириста останніх років. Тобто в даному випадку ми повинні теж розуміти, що поки не буде знайдена зміна цієї ідеології, поки не знайдеться лідер, який почне міняти цю ідеологію, навіть найбільші поразки, такі як були в сімнадцятому році, такі як були в дев'яносто першому році, насправді вони відродять цей руський мір, якщо не буде змінюватися ідеологія всередині Росії. Якщо ми будемо говорити про приклад Європейського Союзу, в даному випадку говорилося перш за все про Німеччину і частково про Австрію, в даному випадку треба говорити про те, що з'явився Аденауер, який сказав про те, що ми починаємо будувати інший тип Німеччини, ми відходимо від того німецького міра, хай мене пробачать німці, який у них існував ну, протягом, на жаль, не на чотирьохсот, а там ста ста п'ятдесяти років, і, власне кажучи, починаємо будувати іншу Німеччину, зовсім іншу. От і тоді починаються певні рухи, але це повинно бути закріплено кількома поколіннями політиків. От тоді ми будемо мати розуміння, як міняється Росія. Зараз, на жаль, якщо ми говоримо про сьогоднішню Росію, відсотків дев'яносто п'ять росіян живе в русском мірі. Просто вони живуть від софт-варіанта Ходорковського до хард-варіанта Путіна. І без зміни парадигми русского міра е- <clears throat> говорити про щось інше неможливо.
Ну, дивіться, все одно ж, якщо брати європейську історію, мені тут найближчою видається королівство Нідерланди. Вони були теж, ну, по суті, ледь не імперією. Вони були дуже потужною колоніальною державою. Половину, половина світу досі використовує саме голландську морську термінологію. Зокрема, і на наших теренах саме вона Використовуються, застосовуються. Але Нідерланди якось спокійніше відмовилися від колоній. Лише одна держава, Сурінам, офіційно попросила про незалежність. Всі решта якось так спокійно розпустили. І зараз, ну, нідерландці це, це прекрасна невелика країна, але заможна країна. Вони мають вагу в світі і таке інше. Вони, от якийсь такий там варіант ми можемо розглядати про Росію, чи там цього ніколи не станеться?
Ще раз, я можу тільки повторити, ну, кожна імперія розход, вирішує про те, що вона перестає бути імперією по-різному. Шведи досі, як би це парадоксально не було, але вдячні росіянам за поразку під Полтавою, тому що вони після цього <clears throat> почали достатньо швидко позбавлятися імперськості і перетворилися на нормальну державу великого регіонального лідера. Нідерланди – це інша історія. Франція з величезним болем віддавала е, свої африканські колонії. Португалія із Салазаром до останнього боролася за Мозамбік і за е, Анголу. Тобто, в принципі, кожен деімперіалізація відбувається завжди по-різному. Але е, в основі завжди з'являється нова ідеологія. В Росії протягом чотирьохсот років не з'явилося жодної іншої ідеології. Тобто, навіть коли ми говоримо про Радянський Союз, то е, в сімнадцятому році розвал почався е, <clears throat> на таких квазімарксистських е, ідеях, але вже у двадцять першому році, коли підписувався новий союзний договір, він підписувався з точки зору руського міра. Тому, і ще раз повторюсь, дуже важливо, в основі всього лежить зміна ідеології і поява лідера, який готовий вести достатньо довго <clears throat> до зміни цієї ідеології. Тому прямих аналогій в, в історії ніколи не було, не було, не буде, немає і не буде. Тому чи можна говорити, що може відбутися так, як це відбулося з Нідерландами? Теоретично все можливо. Практично, думаю, що поки що про це навіть нереально говорити.
Добре, тоді, в принципі, ми ж, як громадяни України, ми, напевно, найбільш зацікавлені в тому, щоб в Росії відбулася оця деімперіалізація, а можливо і розпад на десяток чи п'ятнадцять, чи неважливо скільки менших країн, та ще й без ядерної зброї кожна з них. Але це точно не може залежати лише від нас, тому що, пробачте, коли була денацифікація Німеччини, то там були країни-союзники. Німеччина була повністю окупована, і тамтешнє населення, заражене отим нацизмом і так званим німецьким міром, який постійно хотів якогось Лебенсраум, та їх просто змушували дивитися на наслідки оцього їхнього німецького міра. Ми розуміємо, що Україна не матиме ніколи навіть такої кількості військ, щоб утримувати окупаційний контингент на території Російської Федерації. Натомість, можливо, в цьому вже є, ну, є вже потреба подумати, що ми можемо зробити разом з союзниками по антипутінській коаліції, чого нам треба вимагати, чого нам треба, що нам треба пропонувати.
Ну, дивіться, якщо говорити про таку далеку футурологію, яку ви зараз пропонуєте говорити, то, безумовно, тільки розвал Росії, тільки створення великої кількості відносно невеликих держав, і, що не менш важливо, це повинна пройти велика психологічна реабілітація, те, що відбувалося в Німеччині, те, що відбувалося в Японії, те, що відбувалося в ряді інших. Тобто, по суті, ми повинні говорити про те, що, ну, в чому одна з найбільших проблем <clears throat> російської нації як такої, або руського міра в цілому. Це відсутність психологічної рефлексії, відсутність бажання навіть подумати, а що ж не так, що відбувається, звідси і міф про руську душу, загадочну руську душу, якої насправді не існує, тому що що таке загадкове, це те, чого, в принципі, не можна пояснити словами, а значить, це не відрефлексоване, значить, це не проговорено, а значить, ця травма дитяча, вона залишається всередині. Ну і на сьогоднішній момент Росія – це глибоко архаїчне суспільство, глибоко в психологічному значенні, глибоко, ну і не тільки в психологічному, але перш за все в психологічному, глибоко архаїчне суспільство, яке живе іще в глибокому середньовіччі, ну або там десь на початках якоїсь реформації, не більше того. Тому без цієї великої, перше, роздробленість Росії, вона може бути конфедерацією, може бути десятьма різними країнами, це вже окремо можна говорити про ці моделі. Але другий момент, який дуже важливий, це пройти цю психологічну рефлексію нації. Без неї, в принципі, вони весь час повертаються до єдиного зрозумілого їм простору, це руський мір, територія і величие.
Окей, а ця психологічна, <laughs> ну, пробачте, я згадаю зараз початок дев'яностих, тому що був тоді вже підлітком і досить свідомим підлітком, тобто я стежив за тим, що відбувається там в Радянському Союзі, який сиплеться, коли вже стало геть неможливо щось купити, коли вже почали гуманітарну допомогу завозити зі Сполучених Штатів, оті так звані ніжки Буша. І при цьому ще публікувати роботи дисидентів, відкривати якісь архіви, розказувати про сталінські репресії, про те, скільки людей було закатовано. От під, е, під голодний шлунок таке їхньому суспільству може зайти, щоб, ну, от продивився лекцію, отримав бутербродіка.
Ну, дивіться, в принципі, до е, стану економіки Радянського Союзу вісімдесят, зразка вісімдесят дев'ятого, дев'яностого, дев'яносто першого років е, росіянам ще, на жаль, дуже далеко. Тобто е, у них е, абсолютно все нормально в магазинах, і у них відносно, е, на жаль, нормально ще все з гаманцями. Тобто вони будуть відчувати е, суттєві дискомфорти е, десь в червні-липні наступного року. Але говорити про те, що у них зникнуть всі продукти, як це було в Радянському Союзі, що у них е, будуть кілометрові черги абсолютно за всім, е, ну, в принципі, в якійсь там короткостроковій перспективі, рік-два, е, на жаль, не доводиться. Тому тут ми маємо думати про дещо інші моделі того, як буде розвалюватись Російська Федерація. Точно не через зникнення продуктів харчування. Хоча продукти харчування це було лише одною із багатьох, одним із багатьох факторів розвалу Радянського Союзу.
Ну так, з'являлися ще ж паростки національної свідомості. Якщо в Україні росіянам просто не вдалося їх витравити, то в сучасній Російській Федерації, ну, їх, їх небагато, тому що малі народи дуже сильно підкорені, дуже сильно пригноблені. Добре, тоді давайте про нашу сторону. Якщо ми розуміємо, що у найближчій перспективі, навіть після звільнення всіх територій, війна, по суті, як, як загроза для нас не закінчиться, якою має бути організація українського суспільства? У нас всі мають бути, ну, там, зі зброєю в шафі, всі чоловіки, як це зроблено в Швейцарії. От які моделі, які, які рішення має ухвалити Україна для того, щоб е, потенційна загроза Росії, ну, одразу зустрічала рішучий відпір?
Ну, дивіться, було б найпростіше сказати, що давайте візьмемо ізраїльську модель і сказати, що за нею ми йдемо. <clears throat> Напевно, елементи, великі елементи ізраїльської моделі, де ми розуміємо, що ми країна, яка має під боком величезного ворога, ми повинні це розуміти, повинні це знати і повинні дуже чітко до цього готуватися. З іншої сторони, не менш важливо це <clears throat> те, що ми повинні вже зараз почати говорити про новий суспільний договір і про те, яку країну ми будемо будувати після перемоги. Тому що та модель, яка у нас існувала до двадцять четвертого лютого, вона де-факто е, зникла. Е, і дуже було б, е, ну, найгірше, що було б з нами станеться, це якщо ми е, знову ж таки повернемося до тієї е, моделі малоуправляємої держави, яка не має розуміння свого майбутнього, не має розуміння свого місця в світі е, і е, займається <clears throat> якимись е, дурацькими е, словами про україноцентризм всього світу. Тому в даному випадку ми повинні вже зараз починати говорити про цей новий суспільний договір, повинні почати говорити про консенсус еліт, який передбачатиме в тому числі і антикорупційні історії, тому що ну, ми дуже любимо розповідати про створення нових антикорупційних органів, але вони не будуть ніколи працювати і ніде в світі не працюють, якщо не існує консенсусу еліт з приводу, в тому числі, корупційних речей. Але не менш важливо це розуміння того, куди рухається Україна і яке її місце в світі. Тому чому весь світ повинен змушений буде, в принципі, так чи інакше рахуватися з нами. Без відповідей на ці питання ми нічого не зможемо побудувати. І тому оце насправді, якщо запитати, що потрібно думати, нам потрібно думати не про війну. Війна – це опосередковані історії. Нам потрібно думати, яку країну будувати, виходячи з того, що ми маємо таких сусідів, точніше, перш за все, такого сусіда, і е, <clears throat> як буде виглядати Україна в умовному дві тисячі п'ятдесятому році.
Навіть так, але слухайте, у нас же ж ще й було в Конституції, точніше досі записано в Конституції, що ми соціальна країна. І от зараз для мене, от ви кажете про зміну суспільного договору, як ви гадаєте, українське суспільство готове вже, наприклад, відмовитись від таких совкових залишків, як там діти війни, які мають певні там пільги? У нас зараз сто відсотків дітей нинішніх – це діти війни. У нас буде така кількість ветеранів, що жоден бюджет не потягне цю соціалку. А при цьому, наскільки я розумію, взагалі загальний тренд, ну, ми маємо підвищувати оборонку, витрати на оборонку, ми маємо посилювати нашу оборонку, ми маємо ще посилювати наше військо. Грошей, ну, занадто ніколи не буває, грошей або не вистачає, або немає зовсім. От з тими радянськими пережитками наше суспільство, на вашу думку, вже готове попрощатися?
Дивіться, відносно дітей війни, я вам нагадаю, що це не радянські пережитки. Це пережиток, е- між іншим, і ця ідея належала Медведчуку і втілена була в життя е- Соціал-демократичної партії об'єднаної. Тобто це ідея була, е- яку, якщо навіть, по-моєму, навіть Шуфрич був одним із співавторів цього законопроекту. Е- Тому в даному випадку, <clears throat> е- а потім вони навіть ініціювали, спеціально вони зробили велику мережу е- цих, господи боже мій, юридичної допомоги, е- яка подавала в суди, і люди вигравали суди у держави і отримали компенсації. Тобто це було спеціально зроблено на, між іншим, черговий розвал і держави, і бюджету, і внутрішніх конфліктів, коли, умовно кажучи, <clears throat> там моя мама тридцять третього року народження, вона теж підпадала, це дитина, якій там на кінець війни було дванадцять років, вона підпадала під дітей війни, тому що вона в сорок п'ятому році працювала в колгоспі. Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що такі речі, звичайно, ми повинні викоріняти. Розумна соціалка повинна залишатись, тут навіть питань немає. Але на всіх, звичайно, цього не вистачить.
Добре, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключилися до ефіру. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.